Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Марка святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двинсь і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте що проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших. Прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші. У нашому житті ми повсякчас нарікаємо, що інші до нас не так ставляться, що нас мало поважають і цінують, то що часто від інших людей хочемо більше уваги і доброти, але можемо не зауважити, що те саме, чого ми очікуємо від інших, люди очікують від нас. Як ми бажаємо щось, щоб люди з розумінням ставилися до наших слабкостей, прогрішень, так само інші сподіваються, що ми аналогічно поставимося до них. Часто ми досить немилосердні до інших людей, а маємо вміти прощати одні одним, вміти закривати очі на чужі прогрішення. Чому закривати очі? Тому що остаточно справедливо судить Бог. Скільки разів було, що ми когось осудили, а потім дізналися більше і цілковито змінили думку. Тому ніколи не ставмо себе на місце Небесного Отця. Приймаймо кожну людину такою, як вона є, і віддаймо суд в руки Божі. Коли будемо приймати інших людей, то і вони приймуть нас. Коли ж прощатимемо, інші простять нам. Чого ми хочемо, того і інші хочуть. Як важливо робити те, що від нас очікують люди, так само робити. Ми хочемо, щоб до нас ставилися добре, тоді і ми маємо ставитися так само, як ми хочемо. Тоді буде гармонія і будуть добрі стосунки до наших ближніх. Але насамперед треба просити Господа, щоб Він дарував нам терпеливість, милосердя і вміння прощати.
Дякую тобі, Господи, що ти для мене відкриваєш сьогодні, як важливо ставитися до людей так само, як я хочу, щоб до мене ставилися. Навчи мене, Господи, цього. Нехай Господь вас благословить цей день. З Богом.